Поговоримо сьогодні про кольпоскопію. Кольпоскопія – це метод дослідження поверхні шийки матки під кольпоскопом. І ось до вашої уваги, власне, цей прилад і представлено. Кольпоскоп – це, по суті, мікроскоп, яким лікар може дивитися на шийку матки і бачити її поверхню, її поверхневий епітелій шийки матки збільшеним. Ну, наприклад, наш кольпоскоп робить збільшення в триста разів. Таким чином ми бачимо мікроскопічно повністю всю картину, бачимо, можемо оцінити клітини і також проводимо додаткові проби на те, щоб оцінити, чи є якісь зміни цих клітин, чи немає. Спочатку пацієнтка зручно розташовується на кріслі гінекологічному. У нас можуть бути використані одноразові спіднички для того, щоб себе комфортно почувала жінка. Виводиться шийка матки в зеркалах, тобто ставиться гінекологічне зеркало в піхву, виводиться шийка матки. І далі за допомогою кольпоскопа наводиться на шийку матки промінчик. Ось ви бачите цей промінчик. І, власне, лікар може дивитися, регулювати собі різну чутливість і дивитися, оцінити фактично шийку матки, поверхневі епітелії, і може також провести далі проби з певними розчинами для того, щоб оцінити, чи є зміни епітелію. У нас є чарівна кнопочка, яка фіксує знімочок, і далі в системі вже працює лікар за комп'ютером, оцінює кольпофото і описує кольпоскопічну картину за допомогою спеціальної програми.